Вклонюся літу за тепло і ласку, за кольори, за квіти, за врожай. Я вже готовий зустрічати казку, що приготує осінь нам потай.
Вона, можливо, всім не до вподоби, і не всіх її чарує прибуття. Та я не можу промайнуть повз спроби зануритись у дивні відчуття.
Я подумки уже у листопаді сиджу один на лавиці у парку, самотність восени не на заваді, тріпає вітер комірець на карку. Злітають листя з дерева донизу, я підставляю руки, їх ловлю, ані душі, ні шурхоту поблизу, ні суму на душі, ані жалю.
Я чомусь не згадую минуле і не хочу у майбутнє зазирати. Давно часи зажури промайнули, я хочу просто осінню блукати.